Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас шосте серпня, і ми вчора до кінця дня там чекали інформації про те, як Путін переговорив з Ердоганом, а сьогодні ще дотягуємо цю історію. Чому дотягуємо? Тому що заява, яка вийшла за підсумками, я вчора вам її там розповідав про неї, вона доволі суха була. Я говорив, що цифр мало і незрозуміло взагалі, ну, деталей, да, домовленостей. Нам важливо розуміти деталі домовленостей між Ердоганом і Путіним, тому що ну, якось так дуже близько вони почали спілкуватися, хоча раніше вони одне одного не цуралися сильно. Ну і сьогодні Ердоган дав інтерв'ю турецьким ЗМІ, вони його почали публікувати, тиражувати. І основне, що винесли наші українські ЗМІ на свої шпальти, на перші полоси, це те, що Ердоган хоче, аби Путін зустрівся з Зеленським в Туреччині. Ну, чесно вам скажу, така, такий собі вибір журналістів, як на мене, це не основна ідея, не основна теза, яку він озвучував турецьким ЗМІ. Чому? Давайте я вам зараз спробую це, ну, як пояснити на пальцях, максимально просто. Єдине, дуже попрошу вас вчергове підписатися на мій YouTube, поставити обов'язково лайк, якщо вам відео сподобалося, тоді відео підіймається, піднімається в рекомендаціях і платформа швидше розвивається. Бо тут ми говоримо, ще раз вам повторюю, вам без цензури. Так, дехто мені закидає у коментарях, що, мовляв, цензу, без цензури відео не буває. Ну, я говорю, вас прошу. Так, це моя суб'єктивна думка, але поряд з тим. Комусь вона може подобатися, комусь ні, але я вважаю, що вона абсолютно відверта, відкрита, ну, настільки можна в умовах війни. І так, сьогодні одному із видань, точніше не одне, всім виданням турецьким Ердоган давав коментар, а перепощували, ну, зокрема, видання Хюрієт, нібито так турецькою воно читається, але настільки важливо, вони детально розписали, про що ж саме Ердоган говорив. Насамперед, що б я відзначив би, що дійсно Ердоган запросив на переговори, ну, вважає, що треба, щоб зустрілися Путін і Зеленським, це, ну, зрозуміло, рано чи пізно ця зустріч відбудеться. Але він говорив саме про економічну складову співпраці із Росією. Е, якщо, наприклад, в минулому році торговий оборот взаємний Туреччини і Росії складав тридцять три мільярди доларів, то Ердоган заявив амбітну ціль про те, що е, найближчий рік або найближчі роки вони хочуть розвинути свої торгові відносини до рівня сто мільярдів доларів на рік. Ну, це дійсно справді дуже багато, бо якщо, наприклад, ми з Туреччиною торгуємо там в кращі роки п'ять-шість мільярдів доларів, тут сто, да? Тобто ви, тобто ви розумієте, ну, звісно, і Росія набагато більша і за В В П, і за населенням, і так далі. Але, ну, і самі об'єми вказують на те, що Туреччина може стати таким собі а-ля Китаєм для Росії. Більше того, Ердоган поїхав і говорив багато про енергетичні питання.
Зокрема, так уже подейкують, що він домовився про знижку на газ. І е, там було однією із умов, нібито це знову ж таки подейкують, що Путін просив, е, якби Ердоган дав майданчик для збільшення е, можливостей обходу санкцій. Ну, нібито не домовилися, але не настільки це важливо. Важливо те, що оці сто мільярдів, куди входитиме і газ, і решта, і туристичні послуги, і так далі, будуть здійснюватися розрахунки в рублях. Якщо вчора говорили лише про розрахунки за газ, частково в рублях, то зараз повністю в рублях. Зашибісь, да? Просто іншого слова придумати вкрай складно. Ще коли до початку широкомасштабної війни ми говорили дуже часто і в ефірах різних телеканалів, і в ефірах е, різних там, для різних видань е, про те, як буде себе почувати банківська система Російської Федерації, якщо раптом застосують обмеження у вигляді відключення від свіфту, ну то вже Росія на той час готувалася до іншої платіжної системи, картка МІР, так звана їхня, яку мало хто і визнає сьогодні, ну майже, майже ніхто не визнає, так? Але от Туреччина сказала, що окей, п'ять банків, повідомив Ердоган, працюють із цією платіжною системою, щоб туристи, які прилітають до Туреччини, могли легко розраховуватися в готелях за послуги, купувати товари в магазинах і так далі. Тобто повне сприяння сьогодні російському туристу у Туреччині з боку Ердогана є, мови нема. Ну і, звісно, це вказує на те, що вони дуже зближуються між собою саме Туреччина і Росія на перспективу будуть мати дуже тісні відносини. Але це ще не найголовніше, як на мене, акцент, який мали б розставити наші журналісти. Я сподіваюся, що вони на нього звернуть особливу увагу. Два чи три дні тому ми фактично всі дуже активно почали обговорювати історію із інтерв'ю, інтерв'ю Шредера, яке він дав німецькому виданню після того, як побував у відпустці у Москві. Він приїхав до Москви, сказав, що це місто дуже подобається, він там буде відпочивати, зустрівся з Путіним і поїхав потім додому. І там розповідав купу всякого лайна, і, зокрема, про те, що ну, треба, щоб Україна сіла за стіл перемовин з Путіним, Путін до цього готовий. Але ніхто не спитав, на яких умовах. Ну, а далі умови він викочує. Це і відмова від членства в Альянсі, це і відмова від територій, там надання якогось окремого його статусу, про Крим будемо говорити через сто років, ну, через п'ятдесят як мінімум, ну і так далі. Тобто нічого такого, що фактично ну, додатково сприяло б українському розвитку, розвитку української держави. Ну, знову російські умови. Це був Шредер. А тепер Ердоган приїжджає додому, і тут якось так різко на перший план виходить його радник-помічник президента Туреччини Фахреттін Алтун. Він заявив, що світ нібито не зможе покласти край війні в Україні без Москви. І Ердоган, зокрема, раніше говорив, знову в цьому інтерв'ю він повторився, що він вважає, що переможця в цій війні не буде. Тобто треба сідати, домовлятися на якихось умовах.
Ну і, зокрема, цей Фахреттін Алтун сказав, що міжнародна спільнота не може покласти край війні в Україні, ігноруючи Москву. Дипломатія та світ мають перемогти. Ми прагнемо використовувати відносини Туреччини з Росією та Україною для досягнення взаємоприйнятного рішення, сказав Фахреттін Алтун. Ну, як на мене, це класична консерва, яка була заготовлена в Росії. Звісно, Ердоган сказав, ну як, чекай, я таку сказати не можу Путіну, давай я скажу, що, мовляв, ви там можете зустрітися, але е, треба когось зарядити. Ну, давайте зарядимо мого помічника. Про це, зокрема, написало видання Reuters. Е, ну, звісно, що українські ЗМІ не активно це цитували, але це поки що. Мені так видається, що поки що, я думаю, будемо спостерігати за подальшою активністю журналістів та редакцій наших видань, телеканалів. І, звісно, це вказує на, як на мене, вказує на те, що Путін сьогодні вкотре посилає сигнал світу, не Україні. От давайте звернемо увагу на Україні, щоб Укра... світ змусив Україну до перемовин. Але ну, тут є прорахунок і в Ердогана, і Путіна. От буквально щойно сі ен бі ен сі видання повідомляє про те, що Сполучені Штати Америки зняли обмеження на поставку ракет дальністю триста кілометрів для «Хаймерс». Ну, а інші телеграм-канали повідомляють, що взагалі вони в нас є ці, ну, звісно, інформація не підтверджена, і ми не можемо це стверджувати, але навіть раніше і в Конгресі США неодноразово говорили про те, що це обмеження треба зняти і дати можливість Україні застосовувати ці реактивні системи залпового вогню, далекі ракети дальністю понад триста кілометрів для знищення ворога на території України. Це важливий момент. Сьогодні вранці з'явилося повідомлення і від британської розвідки, зокрема, а потім пізніше почали так дуже опосередковано говорити і від Генерального штабу Збройних сил України на те, про те, що на півдні росіяни зосереджили групу військ до двадцяти п'яти тисяч чоловік. Туди перекидали батальйонно-тактичні групи зі сходу України, де це, зокрема, з Донецької та Луганської областей, з Маріуполя, з Бердянська, також із Росії через Крим. І кількість особового складу досягає саме такої кількості, але вони всі базуються на лівому березі Дніпра, що дуже важливо, тому що якщо брати Херсон, лівий правий берег, то на правому березі знаходяться фактично наші війська, вони активно просуваються по Херсонській області, ну а на лівому березі знаходяться оці двадцять п'ять тисяч угрупування, яке направлено в бік Миколаєва. Ну і ви помітили повідомлення про те, і ми пишемо фактично активно кожного дня, що кількість обстрілів Миколаєва не перезменшується, так як і Харкова. І от саме є припущення того, що росіяни намагатимуться рухатися в бік Миколаєва, захоплювати Миколаїв для того, щоб вийти на Одесу. Так сказав Арестович. Ну те, що каже Арестович, часто треба ділити на шістнадцять як мінімум, а тому на відразу на тридцять два. Так само Вілкул, мер Кривого Рогу, говорить, що розвивається напрямок наступу на Кривий Ріг. Але тут питання, чи вистачить сили і можливості у росіян перейти з правого на лівий берег, коли мостів фактично немає, вони активно знищуються. Це розуміє Путін.
І він розуміє, що він може покласти п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч там особового складу, бо боєкомплекти фактично склади знищені в тилу їхньому на окупованих територіях України, їм воювати за великим рахунком не буде чим. Є кому, але нема чим. І білоруські снаряди, які переїжджали туди до півдня, я вам розповідав, вони вказують на те, що от саме щось готується. Данілов сьогодні, зокрема, секретар ер ен бе о, коментуючи м, коментарі диванних експертів, він сказав військових, він сказав, не поспішайте. Все відбудеться в певний час, і контрнаступ і так далі. Все має відбуватися тоді, коли вирішить вище військове керівництво. Тобто часові проміжки будуть визначатися саме у ставці головнокомандувача. Ну, безумовно, так. Але, звісно, що ми ж нервуємося, ми ж хочемо розуміти, як буде ситуація відбуватися. А ситуація відбувається наступним чином. Те, що на сьогоднішній день послідовно ведеться, да, дорогою ціною, як саме каже і Данілов, наступальні дії, воєнні дії на сході та півдні України з метою звільнення, як на мене, тимчасово окупованих територій. Путіну дуже важливо зараз зафіксувати позиції, от так як вони є, для того, щоб провести також у вересні місяці і референдуми у Харківській, Херсонській, ну, Харківській, можливо, ні, Херсонській, Запорізькій, Луганській, Донецькій областей з анексії цих територій до складу Російської Федерації. Ну, класична схема віджиму територій, як це робилося і по Криму. Але тут питання ще ж і Криму стоїть, він вже готовий про нього говорити. Ну, нехай при, не при моїй пам'яті, але внесемо там, наприклад, зміни до Конституції, що через двадцять років, чи через тридцять можна буде провести черговий референдум у Криму, навіть з благословення Росії, про те, щоб ця територія перейшла назад під юрисдикцію України. Ну, так думає Путін, але так думаємо не ми. І от саме е, послання таке через Ердогана, як на мене, свідчить про те, що Путін реально шукає шляхи зараз е, зустрічі із Зеленським для того, щоб якось, ну, припинити там вогонь і далі перегруповуватися. Ну, звісно, ми ж не ідіоти, розуміємо, що відбувається, і заяви керівництва України в цій частині саме є однозначними. Тому от поки що, на моє переконання, ну, така в мене суб'єктивна оцінка нинішньої ситуації, що також привіз Ердоган із переговорів із Сочі. Звісно, що е, якщо аналізувати, е, і це багато мені пишете, і ви, зокрема, в коментарях, в різних соціальних мережах, позицію Ердогана, то багато хто її пов'язує із тією самою Сирією. Я погоджуся до певної міри, що він може спекулювати зараз позицію Путіна для того, щоб він допомагав йому в Сирії, але, ну, врешті-решт, і Путін не дурак, давайте скажемо чесно, він у своїх е, імперських амбіціях і цілях може вдаватися до різних тактичних кроків, і це не означає, що, наприклад, Ердоган його сьогодні якось перехитрив, бо врешті-решт може їхня домовленість закінчитися тим, що вони почнуть воювати навіть на території Сирії, тому що е, якщо брати природу конфлікту в Сирії, то Інтереси Туреччини і е, Росії в Сирії, вони дещо різняться, тому що чинну владу Сирії Туреччина не підтримує, Росія навпаки. Хоча ну, обоє вони нібито виступають за знищення ісламського государства, яке е, займається терористичними діями і в Сирії в тому числі. Ну, складна там історія. Втім, знову ж таки, я вказую на те, що це тимчасові домовленості, які можуть розтягнутися і на дуже довго, і на дуже коротко. І гру, яку затіяв Ердоган, вона вкрай небезпечна. Як буде далі, будемо дивитися. Обов'язково вас інформуватиму про всі ці події у себе і в телеграм-каналі, і тут. Не забудьте на нього підписатися. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!